Об'єднана опозиція активно використовує технології чорного піару. Саме таку заяву зробила партія «Удар» Віталія Кличка. На двісті вісімнадцятому виборчому окрузі столиці розповсюджують газети кандидата від об'єднаної опозиції Володимира Ар'єва, на першій сторінці якої розміщено фотографію Віталія Кличка та кандидата від партії «Удар» по двісті вісімнадцятому мажоритарному округу Олександра Сергієнка з написом «Не вір». Слід зазначити, що це не перший випадок, коли об'єднана опозиція веде подібну діяльність проти політичної сили Віталія Кличка. Партія «Удар» зробила заяву щодо цієї провокації. По-перше, це є прикладом відвертого порушення принципу взаємного непоборення, якого мали б дотримуватися усі опозиційні сили. По-друге, це свідчить про те, що деякі представники об'єднаної опозиції не винесли уроків з подій недавнього минулого, коли застосування чорного піару проти своїх партнерів по демократичному табору призвело до самознищення і лише посилювало провладну партію. Нагадаємо, що в Одеському регіоні кураторство передвиборчим процесом партії «Удар» здійснює Едуард Гурвіц.